Усе для надійного зв'язку на передовій. Ми створили батареї, які витримують найжорсткіші умови служби. Заряджання на ходу без вимкнення рації. Швидко, просто, у моменті. Quick Charge через U S B Type-C. дев'яносто відсотків ємності за дев'яносто хвилин. Велика ємність чотири тисячі дев'ятсот двадцять міліампер годин. До тридцяти восьми годин безперервної роботи. Захист від перегріву, вологи, перерозряду. Створено для екстремальних умов.
Знаю, що інші підрозділи там взяли більш дешевші акумулятори, там китайські. Я не знаю, чи є вони в нормальній якості, але трошки хлопці не задоволені, дуже швидко вони просідають, час, скажімо, роботи зменшується різко і деякі навіть набухають. Ну, тобто я можу порекомендувати оцей M R B українського виробника.
Розроблено для польових умов. Перевірено в реальних ситуаціях.